Як і було раніше домовлено, вісімнадцята тридцять на розі вулиці Богдана Хмельницького та двадцять восьмого червня знову зустрілися мешканці і чиновники. До чого вони договорилися? Зараз побачимо.
Яким чином?
Так хто має вирішити?
Ми вирішуємо.
Я?
Стоїть прораб, стоїть прораб і боїться приймати рішення.
Давайте я її вирішу. Як вирішуєте? Я стою і бачу, що ніхто нічого не вирішує.
Ці роботи, чому ви їх починали без всяких проєктів і без всяких узгоджень?
Ні-ні.
Чого ж ви їх починали? В якому виді?
У дві тисячі шостому році був такий проект, зроблений на цю вулицю як загальний. Однак це дуже великі були кошти і було прийнято рішення, що він буде розділений на чотири етапи. Перший – це буде заміна газових мереж, другий – заміна каналізації і е, будівництво зливової мережі, третє – це є е, обмін, е, ну, заміна водоп-, існуючого водопроводу, яке було на металопластику, і четвертий етап – це е, влаштування корита і дорожнього полотна з ремонтом тротуарів, організацією дорожнього руху. От така ситуація. На сьогоднішній день ми перейшли в четвертий етап. І сама більша проблема, напевне, в цьому є, що ці проекти розірвані один від другого, тому є, виникають такі проблеми.
Коли
В субботу я вам расскажу, что делали. Собирали старый гравий внизу Богдана и
Віддати сипочку.
то,
Той, що, той, той, що,
возили сюда.
що смило.
той, що знесло.
С битым кирпичом, с кусками асфальта, с кусками бетона.
А сьогодні, а сьогодні цей гравій знову
Сгружали и
Що в кориті
збирали і викопували назад.
були? Це є влаштування, реконструкція інженерних мереж і зливова каналізація, і влаштування зливової мережі як окремо. І водопровід окремо.
Є міськгаз, приватна структура, яка обслуговує, постачає нам газ. Це не рішення міської ради було. Вони міняли мережі, вони самі проєктують, міняють, приймають, здають в експлуатацію, експлуатують.
Кому? Кому здають? Самі собі здають?
Самі собі.
Тобто
Чому треба було чекати тендерів, гендерів? Що заважало вам перевіряти якість виконання робіт? Ви розумієте, що ми вже би, коли прийшов тендер, прийшли би люди, виконання робіт вже було би прискорене, тому що це все було би, ці всі дефекти, вони були б вскриті ще минулого року, в серпні, в жовтні, в листопаді. І тепла зима була. Хто заважав це е, е, робити як положено?
Нема технадзора, приходить заступник, приходить директор департаменту і немає, система не помінялася. Я не запишу розпорядження в журналі. То треба йти до Олексія Павловича, що він писав щоденне завдання.
Чому?
Перевіряли і в дві тисячі дванадцятому році, тринадцятому, чотирнадцятому. На сьогоднішній день, як не, не гарно говорити, дві людини, які працювали в технагляді, звільнені з роботи.
А чого ж так багато недоладок? Є акти?
Мер в присутності мера міста пообіцяли через неділю здати комунікації. На сьогоднішній день пройшло три неділі, три неділі, більше, ніж три неділі.
Ну, здати.
Ми стоїмо і е, Взагалі ніхто нічого не робить дві неділі вже.
Вулиця Мінне поле. Ми кожен раз шука... дивимося, як зривають комунікації врізки або газові, або водяні, або старі і так далі.
Ну, ну нема газових ризик, не зривають.
Є старі, старі врізки, які залишили.
Ще, ра- ще раз повторюю, ви обіцяли, нічого, нічого не робите.
Мережі передаються по рішенню е, сесії тоді, коли буде весь комплекс робіт.
Так ви тоді збрехали чи зараз брешете?
Сьогодні, згідно, згідно чинного законодавства, передати окремо на сьогоднішній день мережі немає.
Скажіть мені. Ну ви тоді збрехали чи зараз збрехали?
Но мережі працюють.
Завершилися збори тим, що призначили людину, яка буде дотискати колишніх підрядників швидше усувати недоліки. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.